Що насправді керує нами? Ми звикли думати про себе як про цілісну особистість, але це не так. Всередині кожного з нас живе цілий колектив. Це різні частини нас, які мають свої власні цілі, свої власні потреби, свої власні стратегії виживання. Одна частина хоче змін, інша тягне назад. Одна хоче розвиватися, інша хоче нічого не робити. Ось і виникає прокрастинація. Більшість психологічних проблем і симптомів можна побачити через призму боротьби конфлікту між різними частинами нас самих. Яка частина зараз за рулем, скажімо так, така і керує нашою поведінкою. Гармонія приходить тоді, коли ми вчимося чути і розуміти всі ці частини, коли замість боротьби між ними утворюється співпраця, коли ми загоюємо рани кожної з них. До речі, навіть деякі фізичні симптоми чи хвороби теж бувають проявами цих частин, які в такий спосіб пробують привернути нашу увагу. Психотерапія – це шлях до об'єднання себе зсередини.